Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз покажу, що я купила в магазині АТБ та у Галі Балуваній. Зараз в АТБ на знижках ось такі сардельки австрійські, я їх дуже люблю. Одна упаковка в мене 449 грамів, і інша я взяла одразу дві. Тут 396 грамів, тому що вони, правда, дуже смачні, тому в холодильнику зайвими не будуть. Також в АТБ купила іще молочко, у мене ще є, але нехай буде. Це своя лінія, яке, звичайно, беру. І ще із солоденького купила рулет празький Рошен. Також на знижках із солоденького взяла ось ці цукерки Шерідан, виробник АВК. І цукерки Лукас, які вчора брала, Шарзан. Ось такі. У нас сьогодні не працювала каса, де ці наклеєчки клеють, тому зважили вже на касі основній, і я ціни підпишу. Так, і на пробу взяла ось таку вермишель швидкорозчинну. Здається, вона турецького виробництва, в АТБ купила її. Так, у Галі Балуваній купила млинці, ось такі з бананом та згущеним молоком, ще не пробувала такі, це новенькі. І такі з солодким сиром і з м'ясом, ці вже їла. У нас в Галі Балуваній не було світла, тому чек мені не дали, ціни, на жаль, не підпишу. Але всі ці три упаковки млинців вийшли на 191 гривню. Це були усі покупочки. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду рада з вами поспілкуватися. До зустрічі у нових відео. Бувайте!